Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Депутати Полтавської міської ради мають намір зняти діючого секретаря та призначити нового. Називають її ім'я. Це депутатка міської ради Катерина Ямщикова. Хвиля повідомлень про закладення вибухівки прокотилася областю, евакуювали близько 130 людей. Золото на міжнародному конкурсі комп'ютерних проєктів здобули школярі з Полтавщини. Депутати Полтавської міської ради мають намір звільнити секретаря Андрія Карпова, а на його місце призначити іншого. Для цього ініціюють позачергову сесію. Представники практично усіх фракцій подали у канцелярію міськради протокол про збори депутатів, про внесення пропозицій щодо проведення сесії, на якій мають переобрати секретаря міськради, виконуючого обов'язки міського голови Андрія Карпова. У разі, якщо він відмовиться, буде затягувати, у депутатів є право без секретаря зібрати сесію і прийняти це рішення. Подробиці дивіться у сюжеті.
Депутати, представники фракції «Слуга народу», «За майбутнє», «Рідне місто», «Свобода» та обрані від ОПЗЖ ініціюють позачергову сесію Полтавської міської ради, де планують висловити недовіру та достроково припинити повноваження секретаря міської ради Андрія Карпова та обрати нового секретаря і автоматично виконуючого обов'язки міського голови. 7 липня вони подали до канцелярії міськради протокол про збори депутатів, про внесення пропозицій щодо проведення сесії. Голосів достатньо, є 24 підписи, говорять представники «Слуги народу». Називають і ім'я майбутнього нового секретаря. Це депутатка Полтавської міської ради Катерина Ямщикова.
Дай Бог, щоб це відбулося. І я бажаю Катерині, щоб вона змогла об'єднати всіх депутатів для вирішення нагальних питань, тому що ті питання, які я читаю і отримую дзвінки від людей, люди втомилися від політичної цієї гризні, яка відбулася в міськраді, люди хочуть отримати нормальні послуги. Так, я серед підписантів, які підтримав зміну секретаря і підтримав Катерину Ямщикову на посаду секретаря міської ради.
Підписали протокол зборів і усі 6 депутатів Полтавської міської ради від фракції «Рідне місто».
Лист підписаний і зданий в канцелярію ще в п'ятницю. Повинні зареєструвати. Це ж функція технічна. В нього є, згідно регламенту, 14 днів для того, щоб він в цей період скликав сесію із цим питанням про звільнення його з посади секретаря. Не буде робити, буде Затягувати ці всі питання, у депутатів є право без секретаря зібрати сесію і прийняти це рішення.
Підписали протокол зборів і фракція «Свобода» у повному складі.
Згідно законодавства, ми маємо на це право. Свобода увійшла до цієї групи щодо скликання сесії. Ми готові також підтримати ініціювання відсторонення секретаря міської ради, адже на останній момент особливої роботи ми не побачили. У нас знову продовжується сесія онлайн, незрозуміло для чого. Формат у них теж незрозумілий, скликання сесії за 2 години до сесії взагалі нонсенс.
Станом на кінець робочого дня понеділка, говорять у прес-службі Полтавської міської ради, жодного листа до них про збори депутатів не надходило.
Особисто я цього документу не бачив і я не знаю, хто там подав, які, власне, депутати. Є чутки, ну, поки що тільки на рівні чуток.
Станом на 16 годину до прес-служби ніяких заяв чи листів не надходило.
Ми намагалися отримати коментар Андрія Карпова щодо ініціативи скликання сесії та його усунення з посади. Наразі отримати його не вдалося, але на ініціативу депутатів секретар міськради відреагував дописом на своїй фейсбук-сторінці.
Вчора вони блокують допомогу породіллям, а сьогодні всі разом приносять папірець з підписами «Зняти мене з посади». Чудове майбутнє рідного міста чекає Полтаву. Майбах, слуги, колишні регіонали і ОПЗЖ. Боротьба з Мамаївщиною закінчилася. Потім вони призначать секретаря від слуг по команді Офісу президента. З тих слуг, які ще вчора блокували допомогу ЗСУ.
Тим часом, як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, Андрій Карпов до кінця тижня перебуватиме у відрядженні.
Хвиля анонімних замінувань прокотилася сьогодні по Полтаві та області. Повідомлення про це надходили на електронні адреси закладів та установ. Правоохоронці перевірили 29 організацій, евакуювали близько 130 людей. Чи знайшли вибухівку, дізнавалися наші кореспонденти.
Прийшов на кафедру в свій навчальний корпус, почув сигнал тривоги, який був в навчальному корпусі, і відбулася евакуація.
Так, зранку 10 липня полтавець Сергій Шабельник дізнався про замінування закладу, в якому навчається.
Приїхали працівники поліції з кінологами, перевірили навчальний корпус, де не було виявлено вибухівки. І до війни були дуже такі сигнали часто, але з початку війни не було в університеті.
За словами речника Полтавського райуправління поліції Василя Зуба, повідомлення про замінування закладів та установ Полтави й області до поліції надійшло близько 9 ранку.
На їхні електронні адреси надійшло анонімне повідомлення про замінування їхніх приміщень. Наразі поліція проводить перевірку за даними повідомленнями.
У поліції повідомили, по місту й області було перевірено 29 організацій, евакуйовано близько 130 людей. Вибухівок не знайдено.
У річці Псел на Полтавщині заборонено купатися, ловити рибу і використовувати воду для господарських потреб. 9 липня у районі селища Запсілля Кременчуцького району у водоймі було зафіксовано забруднення. На поверхні річки плавала мертва риба і земноводні. Фахівці Кременчуцького райуправління Головного управління Держспоживслужби області разом із фахівцями Кременчуцької районної лабораторії регіональної державної лабораторії Держспоживслужби обстежили прибережну смугу річки Псел у районі сіл Запсілля і Омельник Кременчуцького району. Під час обстеження відібрали проби води і риби для лабораторного дослідження. Проби відправили до регіональної державної лабораторії Держспоживслужби у Полтавській області.
За результатами обстеження Головне управління направило рекомендації районній військовій адміністрації про проведення комісії ТБНС з приводу даної ситуації, про те, щоб було знайдено джерело забруднення, про те, щоб було вжито заходів по ліквідації наслідків та про те, щоб було вжито заходи з обмеження доступу населення до річки для купання та для ловлі риби.
За даним фактом, слідчими поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 2 статті 242 Кримінального кодексу України. Це порушення правил охорони вод, якщо вони спричинили загибель або захворювання об'єктів тваринного і рослинного світу, або інші тяжкі наслідки. І в рамках відкритого кримінального провадження здійснюється дослідження даної ситуації, після чого буде прийнято відповідне процесуальне рішення. Тобто зараз всі ці обставини з'ясовує слідство.
На щиті у Полтаві сьогодні попрощалися із полеглим на війні Артемом Слободанюком. Воїн був родом із Диканьки, загинув 6 липня через танковий обстріл російської армії біля міста Вугледар. Поховають 34-річного героя у рідній Диканській громаді.
Ми прощаємося із старшим солдатом Слободанюком Артемом Сергійовичем. Народився Артем 1 жовтня 1988 року в Республіці Казахстан.
Проживав в селищі Диканька Полтавського району. 18 квітня 2023 року Артем був призваний на військову службу по мобілізації. Проходив службу в 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців на посаді старшого стрільця.
Продовжуємо випуск. Перше місце у категорії «Колективне волонтерство» здобув волонтерський загін «Невтомні бабусі». Вони брали участь у регіональному конкурсі «Благодійна Полтавщина». Завдяки їх хисту допомагати військовим команда волонтерів отримала унікальну бурштинову статуетку. Більше про їх діяльність дивіться у сюжеті.
В цьому році ми здобули перше місце в категорії «Колективне волонтерство» в регіональному конкурсі «Благодійна Полтавщина».
Це унікальна бурштинова статуетка «Ангел добра». Її отримав волонтерський загін «Невтомні бабусі», що діє при бібліотеці філії номер 7. Її завідуюча Людмила Заливча говорить, це заслуга багатьох людей, яких і не перерахувати.
Якщо взяти роботу нашого волонтерського загону, коли в 2017 році ми працювали і нас було 10-15 чоловік, то зараз, якщо порахувати, скільки в нас волонтерів, я не можу озвучити навіть приблизну цю цифру, тому що нам допомагають і коштами, нам допомагають транспортом, нам допомагають матеріалами.
Найстаршій волонтерці загону Валентині Іванівні 86. Тут вона допомагає з 2017 року. Кожен день нарізає смужки для маскувальних сіток.
Є довгі вироби, а якщо коротесенькі, ми їх не розріжемо. Бачите, як виходить.
Згадує, що привело доєднатися волонтерити.
Мені навіть соромно сказати, але колись мені сказали, що у мене двоє діток і обидві дівчинки. Мені казали, вам добре, дівчата не йдуть на війну. А я кажу, так у моїх дівчат є чоловіки, які ходять теж на війну. І я як дізналася, що тут відкрито, хоча я живу на 11-й школі, тут мені сподобався саме колектив гарний.
І хоч волонтерський загін має назву «Невтомні бабусі», вона вже не зовсім відповідає дійсності. Наймолодший волонтер 11-річний Марк.
Я тут вмію вже все робити, я вмію коврики в'язати, сітки плести, кікімори робити, вмію мішковину розпускати. Мене вперше сюди привела бабуся на канікулах зимою. Ну, мені тоді ще не дуже так хотілося. Зараз я розумію, що якщо не буде ніхто допомагати, то як буде нашим військовим.
Для подальшої роботи, говорять волонтери, їм необхідна тканина зелених, оливкових кольорів або ж біла бавовняна, а ще робочі руки.
А школярі з Полтавщини здобули золото на міжнародному конкурсі комп'ютерних проєктів. Змагалися по номінаціях, а не за віковим цензом. Відтак юні полтавці вибороли свою перемогу серед старшокласників і студентів із більш ніж 20 країн світу. Про підготовку, конкурс та емоції від перемоги ексклюзивно ділилися переможці з нашою Анною Литовченко.
Знайдений. Таку назву має художньо-документальний короткометражний фільм, який отримав золото на міжнародному конкурсі комп'ютерних проєктів у Мексиці. Він розповідає про проблеми, з якими зіштовхнулися тварини в Україні під час війни. Стрічку створили учні 10 А класу Полтавської школи номер 30. Вони об'єдналися у творчу команду під назвою «Долар Апес», тобто «Розумні бджілки». Дівчата діляться, було дуже важко, адже захищатися треба було англійською. Та й загалом робота над фільмом виявилася набагато важчою і довшою, ніж вони думали на початку.
Чотири людини. Це був довгий етап. Ми почали в лютому, і ми починали знімати, коли ми ще були на дистанційці. Потім ми вийшли в школу і також продовжували дознімати деякі кадри у підвалі. І тобто це також було складно. Повністю закінчилось цей етап десь у травні, у кінці травня, коли ми вже озвучували англійською фільм. Коли нам сказали, що ми будемо захищати англійською, ми були всі в шоці. Було дуже важко, ми боялися не зрозуміти питання, ми боялися відповісти якось не так. Ми впорались добре, було важкувато зрозуміти через іспанський акцент.
Я була разом з Поліною Бойкою режисеркою, продюсеркою. Ну, на кожному етапі я вважала, що саме цей етап найскладніший. Коли ми дізналися, що ми перемогли, я була вражена, я не могла повірити.
А от Ірина Дерев'янко спробувала себе у ролі актриси. Каже, для неї це було не важко і не страшно, хоча практично усі сцени перезнімали декілька дублів.
Іноді кадр був невдалий або іноді щось заважало. Найважче далася сцена, коли ми були в притулку, тому що було досить багато посторонніх звуків, та ми, коли туди їхали, не уявляли, що то за місце і де ми зможемо які кадри зняти.
Дизайн стрічки та презентація проєкту – це були функції Діани Глуховець.
Я робила презентацію, банер та логотип до нашої команди. Ще я приймала участь у самому фільмі. Я брала інтерв'ю у представниці, яка працює в притулку бездоглядних тварин. Я вперше приймаю участь в цьому, і мені подобається те, що <laughs> це дало якийсь результат в моєму житті.
Конкурс складався з двох етапів – українського та мексиканського. В Україні команда «Долар Апе» спочатку завоювала третє місце, розповідає класний керівник Наталія Говтвяниця.
Такий дуже відповідальний рівень, і дуже багато було залежало від саме захисту проєкту. І так ми попали до Мексики, виборовши право представляти Україну. Були величезні мрії поїхати туди Але зважаючи на реалії сьогодення, на жаль, ми змогли взяти тільки участь в онлайн.
Окрім дівчат, до створення стрічки долучилися й Микита Корогодін та Лілія Колодяжна, теж учні 10 А класу. За звання переможця боролися й представники більш ніж 20 країн світу.
Парасоцький ліс на Диканщині – перлина природо-заповідного фонду. В області відзначають круглу дату сторіччя отримання ним статусу заповідної території. Із цієї нагоди, а також до Дня працівників природо-заповідної справи у дворику краєзнавчого музею зібралися природодослідники та науковці, які розповіли про унікальність цієї пам'ятки природи. Докладніше у сюжеті.
Парасоцький ліс сьогодні починає визначати своє сторіччя з часу, як він був оголошений заповідником.
Перлина природи Полтавщини Парасоцький ліс розташований на правому березі Ворскли, неподалік Михайлівки Диканського району. Він входить до складу регіонального ландшафтного парку Диканський.
Нема в Україні професійного ботаніка, який би не знав, що таке Парасоцький ліс, і який би не хотів побувати у Парасоцькому лісі, які там ростуть дуби, які там ростуть інші види. Це мережа ареалу граба, такої унікальної, цінної деревної породи, походження якої в Парасоцькому лісі не так-то просто пояснити і досі. Там дуже багато різного роду і рангу заповідності рослин Червоної книги.
Науковці, краєзнавці та музейники одностайні: ботанічна, зоологічна та археологічна цінність реліктового лісу неоціненна.
Це ще історико-культурний і ландшафтний об'єкт. Наприклад, на теренах Парасоцького лісу розташовані до двох десятків пам'яток археології, в тому числі пам'ятка національного значення Михайлівське городище в урочище Брусія. Це давньоруське укріплення, оборонне укріплення невелике, яке збереглося лише завдяки існуванню оцього історичного давнього лісового масиву.
У 1923 році це урочище отримало статус заповідної території, а в 1963 стало ботанічною пам'яткою природи державного значення, говорить директорка регіонального ландшафтного парку Диканський Ірина Черкаська.
Як сторіччя заповідника.
Додає, Парасоцький ліс – найкраща жива навчальна книга для юних екологів.
Це досить, я не можу сказати, що ми саме працюємо над цим. Це невелика нині. На жаль, статусу пралісу він не отримав, але можна порівнювати ці еталонні ліси нашої заплави річки Ворскли саме із пралісами. Ми пишаємося цим, ми також на стражі цього лісу. Там давно не йдуть господарські заходи ніякі. Ми Проводимо дуже багато еколого-просвітницьких заходів і говоримо про цей ліс, вчимо зберігати цей ліс, проводимо різні експедиції.
Площа Парасоцького лісу 145 гектарів. Вік дерев коливається від 100 до 200 років, є і 300-річні дуби. Фауна налічує близько 100 видів птахів та тварин.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефон 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.